За рейдерські напади та носіння вогнепальної зброї людина має сидіти за ґратами. Та як з'ясувала команда «Стоп корупції», у Дніпрі візитівка правозахисної організації стає справжньою індульгенцією. До команди «Стоп корупції» звернулись із громадської ради НАБУ. За словами правозахисників, у Дніпрі діють сумнівні активісти, які прикриваються Національним антикорупційним бюро та влаштовують справжні рейди на місцевих підприємців.
Ходять на підприємства і, представляючись НАБУ, власне, і якісь посвідчення навіть показуючи, вимагають там усунення деяких порушень, ну і намагаються там таким чином якось там домовлятися і отримувати якусь вигоду від таких візитів.
Андрій – той самий підприємець. Майже 20 років поспіль він займається переробкою металу, сплачує податки, дотримується законів. Та місяць тому знайшлися ті, хто звинуватив його у нелегальній роботі.
Мне позвонил руководитель этой площадки и доложил мне о том, что на площадку прибыли некие люди, которые представляются работниками правозахисной громадской организации и в достаточно грубой форме требуют показать им документы на право осуществления нашей деятельности.
Коли співробітники підприємства відмовились надавати документи, активісти акуратно натякнули: краще підкоритися, у них є зброя. І це добре видно на відео.
Вот у человека здесь как бы видно, что он поправляет оружие. Вот можно сейчас остановить чуть назад. Ну, как бы здесь явно все видно, что у него тут не пачка печенья.
Да, дійсно.
Этот человек не представился и не хотел представиться, вел разговор агрессивно.
За хвилину на місці інциденту з'явилася патрульна поліція, та її приїзд викликав ще більше запитань. На цих кадрах із камери спостереження чітко видно, як разом із правоохоронцями з автівки виходить особа в чорному камуфляжі. Пізніше з'ясується, цей чоловік теж один із активістів.
Отметили, что люди вооружены, на что я в телефонном режиме попросил управляющего, чтобы он сразу подал заявление работникам полиции о том, что люди находятся вооруженные на территории. На что, как я слышал в телефоне, работники полиции ответили, что их руководство в курсе этого инцидента, и заявление они принимать у нас отказываются.
Активісти пішли з підприємства тільки після розмови з управляючим. Однак залишили запит з вимогою надати всі наявні документи на діяльність. Запит і допоміг нам вийти на організацію, яка влаштувала цей спектакль. І згодом ми зустрілися з її очільником.
Та спочатку з'ясуємо, чи дійсно поліція співпрацює із сумнівними активістами Дніпра. Про цей інцидент Андрій написав заяву до поліції за 2 тижні до нашого приїзду в Дніпро, але жодної реакції не було. Тож ми направилися до правоохоронців разом із ним.
Следствие уже перенаправила на Самарский.
На Самарский?
Да.
А почему на Самарский?
Запишите номер.
То есть смысла отправлять это в Самару, это все равно, что отправить его в никуда. Ну, как будет Самарский райотдел этим заниматься?
Давайте поїдемо, з'ясуємо як.
Ну, давайте.
Ми пояснимо, що саме здивувало підприємця. Самарський район знаходиться у протилежній стороні Дніпра від місця, де стався конфлікт.
Исполнитель участковый, да, он участковый? Мирошник.
Синельниковская, 11, завтра приемный день с 9 до 12.
Ми йдемо з'ясовувати, чому справу передали звичайному дільничому, ще й до того ж геть іншого району. Та ані наступного, ані іншого дня дільничий так і не з'явився на місці. Більше того, будь-які оголошення чи контакти правоохоронця також відсутні, а двері зачинені. Людина хоче дізнатися стан її справи, і дільничий зобов'язаний йому про це поінформувати. На дільниці зараз не вказано жодного контакту з дільничним, ніякого графіку, взагалі нічого. Як з дільничим зв'язатися людині, яка потребує його допомоги?
Я не имею права давать личные контактные телефоны сотрудникам.
Дайте не особисте, а робоче.
У него нет рабочего, не оборудован.
Як з'ясувалося пізніше, дільничого розшукуємо не лише ми. На робочому місці його не бачили вже кілька місяців.
Нам ночью разломали забор. Ищем того, кто поставил, чтобы восстановил. Еврозабор, две плиты разломали у калитки. И ищем хотя бы, чтобы он чем-то помог. 2 месяца не попадаем на его встречу.
Дільничий, на якого розписали справу про рейдерський напад озброєними особами в іншому районі міста, мав би перебувати за цими червоними дверима. Проте ми не знайшли не тільки самого дільничого, але й навіть доказів того, що він взагалі існує. Окрім поліції, Андрій написав заяву і до прокуратури.
По дежурному телефону мне сказали, что данное заявление перенаправлено в городское отделение национальной полиции, так и прокуратура в данный момент этого заявления не рассматривает.
А чому?
Они не могли пояснить, почему это они сделали. В базе нет информации, почему ей не занимается областная прокуратура.
Обурений підприємець пішов на прийом до керівництва патрульної поліції. Заступники начальника йому відверто зізнались у співпраці із сумнівними активістами.
Просто людей они подвозить не могут. Но если есть совместный план действий с определенной организацией у нас есть подписанный меморандум с антикоррупционным, только не этим, а другим комитетом, куда входит в эту рабочую группу. Подписано это Филатовым. Туда может в эту группу входить благоустрий, члены благоустрия, управление торговли, то есть Укртрансбезпека, ну, множество.
Управление торговли, защита прав потребителей.
Але громадська організація не є державною установою.
Фактично такі дії є незаконними, вони порушують закон України про національну поліцію та положення про патрульну службу. В свою чергу такі дії це ознаки злочину, передбаченої статтею 365 Кримінального кодексу України, а саме перевищення влади або службових повноважень.
Та коли ми познайомилися з антикорупційною радою ближче, таке покривання поліції стало зрозумілим. У складі організації до 10 колишніх працівників силових і правоохоронних структур, від прокурорів до міліціонерів.
Мы уже с 2012 года работаем в этом направлении. У нас есть определенная репутация.
Ледь не єдина згадка про організацію в інтернеті до 2015 року – це спільне засідання з правоохоронцями з питань боротьби з корупцією. А проходило воно у лютому 2014-го, поки вся країна боролася за свої права якраз з цією самою міліцією.
Мы помогаем правильным сотрудникам полиции, правильным сотрудникам прокуратуры расследовать эти криминальные провадження. Мы выезжали на объекты, на пункты приема металлолома, только не на частный сектор, а на большие объекты.
Повернімось у день інциденту. Тоді за незваними гостями підприємця Андрія спостерігали робітники території, де він орендує офіс. І їхні свідчення нас здивували.
Со здания вышел еще один человек, который на наш вопрос, кто он такой, он предоставил пластиковое удостоверение, оперативный уполномоченный Национального антикоррупционного бюро.
А як його звали, не пам'ятаю?
Я не могу сейчас сказать. Там на документах есть его имя, его фамилия, имя. Я у него уточнил, это общественная организация или государственная? Он сказал, нет, это общественная организация.
І цим фактом одразу зацікавились у НАБУ.
Одразу як я виклав Публікацію про це на своїй сторінці, то до мене звернулося декілька людей, які одразу розповіли про те, що аналогічна ситуація є і в Києві, і, здається, ще в декількох містах України.
Попри заяви Олександра Снісаря, підприємець Андрій мав повний пакет документів на діяльність. Він охоче поділився ними і навіть погодився показати їх нападникам. Зробив він це якраз, поки ми спілкувалися із головою організації.
Мы будем предъявлять иск о вмешательстве в предпринимательную деятельность.
Я не вижу, в чем мы нарушили вашу деятельность, чем мы вам помешали.
А появление вооруженных людей в большом количестве на...
Тем, что приехали и вручили. Покажите мне, где были вооруженные люди. Перед выездом на место я всех этих людей видел. Что своих, что параллельную, ну, как бы, организацию партнера, я всех видел.
Ага, то есть вы утверждаете, что вооруженных людей не было?
Я утверждаю, конечно.
Показуємо спеціально для вас, пане Олександре.
Вот у человека здесь как бы видно, что он поправляет оружие. Вот можно сейчас остановить чуть назад. Ну, как бы здесь явно все видно, что у него тут не пачка печенья.
Да, дійсно.
Этот человек не представился и не хотел представиться, вел разговор агрессивно.
Чому його підлеглі завітали до легального підприємця, голова антикорупційної ради пояснити не зміг.
А ви можете нам, як журналістам, надати контакти людей, які до вас звернулись зі словами, що от підприємство працює нелегально?
Нет, мы никогда не оглашаем своих источников, в том числе правоохранительным органам.
Ну, це могло бути єдине підтвердження того, що до вас взагалі звертався хтось.
Никогда. Я же еще раз говорю, с 2012 года мы ни разу не сдавали своих источников.
Щодо покривання статусом НАБУ, Олександр показав лише своє посвідчення і лише старого зразка.
Ми передали цю інформацію, звісно, що безпосередньо в НАБУ. Люди із бізнесу, вони стикалися з такими організаціями, які під прикриттям якихось правоохоронних структур збирали якусь данину з підприємців. Тобто ці випадки для України, на жаль, вони не поодинокі.
В антикорупційній раді хизувались порушенням 40 кримінальних проваджень по їхнім заявам. Але тепер діяльністю сумнівних активістів займеться Національне антикорупційне бюро. Постраждалий підприємець, в свою чергу, вже подав заяву до суду.